Друзі, вітаю на каналі, з вами Світлана. Щойно погодувала козенят. Одна козочка пила з пляшечки. Ми вже привчаємо, переучуємо їх, щоб коз доїти. І сьогодні хотіла поговорити на тему, чи варто заводити кіз, і чи є з цього якийсь прибуток, і взагалі, чи вигідна це справа. Значить, для тих, хто хоче завести козу, я думаю, що принаймні треба хоча б один раз прослухати якесь відео, побачити, подивитися, можливо, піти на господарство до когось, подивитися на кіз, і щоб потім прийняти рішення. Саме найперше, це треба любити. Треба любити кіз, тому що якщо ви їх не будете любити, то, то толку не буде. Кози дуже розуміють, і коли до них добре відносяться, коли їх люблять, козичка буде і молочко віддавати, буде рости добре. А якщо не буде любові, то буде біда. Так що найперше це треба це любити кіз і любити цю справу. Насправді це нелегка справа, козоводство. Якщо взяти тих, хто корів тримає, вони з цього живуть. Одна корова це як сім чи дев'ять кіз, але корові треба багато заготовляти сіна, багато кормів. З козами проще, і вони їдять все, вони не такі привередливі, як корови. Тому що корова, вона буде тільки сіно їсти, а коза, вона і на дерево вилізе, і листочок якийсь візьме, і молоко її набагато цінніше і густіше. Тому це вже треба також дивитися, що кому до серця ближче, то і тримає. Наприклад, у нас був досвід тримання корови. Ми декілька років тримали, коли я була малою, у нас була корова, потім, коли я вже вийшла заміж, у нас теж була корова. Е, є свої, свої плюси, є свої мінуси. Теж треба любити це діло. Коли ти тримаєш корову, вона до тебе привикає, знає тебе. У нас, слава Богу, корови були лагідні, не билися. І нормально ми дружили з ними завести козочку. І так з одної козочки в нас вийшло ціле стадо. На сьогоднішній день у нас майже двадцять кіз, це разом з козенятами. Ми їх всіх любимо, знаємо характер кожної, знаємо поіменно кожну, і навіть і козенят. Не називаємо лише тих, яких ми продаємо. Там уже у новому господарстві їм дадуть ім'я.
А так ми всіх знаємо поіменно. Хтось писав <laughs> таке, такий коментар під відео, що я не знаю своїх кіз, чи не знаю, скільки їх у нас, заплуталася. Ну, кожен судить по собі. Ми знаємо всіх кіз, коли ти кожного дня приходиш, кожного дня годуєш, ти знаєш всіх, хто чим дихає, хто чим какає, вибачте, то, звичайно, поіменно всіх знаю. І скільки їх штук теж знаю. У нас козочки деякі є, недавно кололи, вони нормально, а козенята, які п'ють у них молоко, трошки є у них розстройство, запоносили, то я так наблюдаю, не всі, не всім так виходить. У нас є таке, такий засіб, якщо вже так геть погано, то тоді вже як уколи їм буду колоти. А якщо вони п'ють молочко, то з молочком мами далі воно все буде добре, налагодиться це харчування. Так що е, ті, хто хочуть завести кіз, їм потрібно знати, потрібно розуміти, для чого вони е, хочуть завести, яку ціль вони переслідують. Якщо вони хочуть мати молоко для себе, то достатньо буде однієї-двох хороших кіз. Ну, а якщо е, хобі чи для заробітку, то треба думати, треба е, планувати, де вони будуть розполагатися, як мінімум від десяти голів треба заводити. І дуже добре, якщо заводити це стадо з молоденьких, маленьких козенят, яких самих ви викормите. Можна поїздити по господарствам, купити вже готових кіз. Дуже часто господарі, які продають кіз, вони обманюють, не кажуть насправді, який вік кози, або п'ють на осінь, коли коза вже пішла в запуск, і зрозуміло, скільки насправді вона дає молоко. І, і побачити, зрозуміти можна тільки, коли вона вже окотиться. Так що це теж є тут свої плюси, є свої мінуси. Ми купили дві кози, однією задоволені, іншою ні. Тому вирішили вирощувати їх з маличку самі. Ми бачимо, що воно росте, і яке воно, і як воно добре їсть чи погано, як росте, як розвивається, як рухається. Тому це все теж дуже необхідно. Якщо маленькими заводити, то треба теж пам'ятати, що козенята вони ростуть на молоці. Без молока вони ростуть на сіні не будуть. Будуть, але вони будуть такі слабенькі. Так що як мінімум три місяці чисто молоком, потім можна додавати вже там і сироватку.